Перешкоджати перемозі, щоб як можна більше хлопців полягло там напередку, щоб як можна менше їм доїхало допомоги через волонтерів. Давайте називати речі своїми іменами. Врешті-решт, може, в когось яйця появляться, і ми почнемо називати речі своїми іменами. першого грудня робиться все для того, щоб тільки мегафонди, їбучі, такі як е, Притулин фонд, "Повернись живим", щоб у них не було взагалі ніякої конкуренції, тому що у них бухгалтерія є, у них є на, на ем, зарплаті ціла хуєва кукуєва всякої піздобраті, яка контролює ці всі е, волонтерські махінації, фінансові махінації. Вони можуть собі дозволити по будь-яким законам, які владі прийде в голову прийняти, все одно вони будуть на коні. А звичайні волонтери, які все останнє віддавали і віддають сьогодні хлопцям, їм зась. Тепер на них ставиться хрест. Залишилось півмісяця до того, щоб мож- можна було ще пригнати хоча б декілька автомобілів за кордону. Можливість така є. Я мовчу вже про ліки, які я можу.